Так, ну що ж, добрались руки до вже й до цієї стіни. Отже, первим ділом зараз обіб'ю цю пілястру. Бо вона вже розсипається. Треба захистити оцей фундамент, бо він же ж в мене пінопластовий. Хто там не бачив, подивіться, тут відосик є. Так, зараз застелю, покажу. Шиферина. І отаке одіяло старе. І ще коврик теж підійде. Так. Оцю товщину треба буде убрати. Допоможе мені оця інструментина. Так. Видно, що оцей весь слой, оце ось, треба зрубати. От ось. Можливо, ще якась фомка. Щас. І ту підшиву треба буде розібрати, щоб завести сітку аж до сволоків. Видно, скільки шарів білила, ось, бачите. А тут видно, що побілене, а потім зверху ще раз перетерли глиною. Тобто тут, напевно, можна дізнатися, скільки років цій хаті. Але цікаво.
Думав, вийде в мене за день це все побивати. Помилявся. Трималось міцніше, ніж я очікував. Але в цілому я вже зрозумів, з чим я маю справу. Скоріш за все, потрібно роздобути десь перфоратор. Може, з перфоратором буде діло краще йти. Хоча я думав, справлюсь, <laughs> ну, як завжди. Так, бо і приміняв і ломік великий, і маленьку фомку, і сокира, і молоток, чим я тільки його не довбав. Воно наче й бухтить і шатається, але ж відділятись завдяки оцим. Ну, також технології свого часу були, які надійно кріпили навіть ці пілястри. Навіть ці пілястри. А як ця шуба закріплена, я навіть не знаю. І, чесно кажучи, не хочу знати. Буду сверлити напряму через неї. А зараз що, залишається прибрати? Та й на сьогодні хватить.